20 учителів-переможців теоретичного туру з'їхалися до Кузнецовська, щоб позмагатися за звання «Учитель року-2011». Серед них і вчитель німецької мови Яринівської дев'ятирічної школи. Педагог каже, що вибороти таку можливість і перемогти міських колег було досить складно.
Звичайно, важко, тому що я сама з сільської школи, ви розумієте, що все ж таки рівень міста і рівень села то є велика різниця. Не в значенні там дітки, я не скажу, дітки є теж обдаровані, завжди можна знайти обдаровану дитинку. Але є і матеріальне забезпечення, відповідно, і підручники, ну, місто і більші перспективи.
Теоретичний тур конкурсу позаду і 20 найкращих знавців світової літератури, історії образотворчого мистецтва, німецької мови та початкових класів демонструють вміння втілити теорію на практиці.
А зараз вам індивідуальне завдання. Знайшли текст на листочках і удосконалили його, виправили помилки.
У складі журі, окрім науковців та теоретиків, колишні переможці таких конкурсів кажуть, щоб досягти успіху, лише впевненості недостатньо.
Обов'язково має бути ще харизма і високий інтелект. І контакт з дітьми, контакт з тими, з ким буде працювати, знання, глибоке знання і бажання навчити.
Та ось усі випробування позаду. У залі Кузнецовського будинку культури на урочисте нагородження переможців зібралися колеги, друзі, рідні. Хвилююча мить, заради якої були недоспані ночі, хвилювання, гори прочитаних та опрацьованих книг настала. Серед п'яти найкращих і вчитель молодших класів Наталя Васько.
Очікувала, але от сьогодні провела урок і щось, ну, втомлена, мабуть, була, мабуть, далися недоспана ніч, і щось отак думаю, ой, що буде, що буде, не надіялася вже. А ось і була справжня несподіванка, коли почула своє прізвище в переможцях, тому що хотілося вже відпочинку.
Крім грамот, переможці отримали премії від обласних адміністрацій та ради. Втім, на цьому інтрига вчительських змагань не закінчується.
Переможець за тою чи іншою номінацією, наприклад, світова література чи німецька мова, той, хто стає переможцем на рівні України, він отримує звання «Заслужений вчитель України».
Чи вдасться отримати таке звання нашим землякам, стане відомо у квітні на заключному етапі змагань. Тетяна Бобрікова, Галина Баранчук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».